Вітаємо у проєкті «Час блогера». Сьогодні ми будемо спілкуватися з екстрасенсом та не про прогнози. Зараз з нами на прямому зв'язку Олена Стеценко. Олено, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю всіх у вас.
Розкажіть, будь ласка, сьогодні я пропоную нам сьогодні з вами поговорити саме про таку мотивацію і, можливо, натхнення для людей. І перше запитання, з якого я пропоную почати, це як подолати, от на ваш погляд, панічні атаки.
Панічні атаки можемо подолати домашніми справами, панічні атаки можемо подолати спілкування із рідними, а також можна подивитися улюблений фільм, можна почитати молитви, можна займатися хобі, ну тобто панічними атаками можна перебити їх своїми справами, своїми рідними, своїм коханням, і це дуже добре допомагає моїй сім'ї, моїм друзям, знайомим.
А попри втрату близьких та рідних, попри втрату друзів, як все ж таки знайти свій шлях і зрозуміти, що життя продовжується?
Попри втрату, треба бути вдячними друзям, які були поруч. Тобто можна молитися у церкві, можна замовляти служби і дякувати кожного разу, згадуючи, дякую тобі, друже, що ти був поруч, допомагав, згадував, підтримував. Якщо це воїн, ти захищав, ти давав змогу нам працювати, діяти, спілкуватися. Ну, тобто через подяку, через подяку і кохання ми налагоджуємо своє подальше життя.
А що ви порадили людям, які зневірилися у власних силах?
Ну, зневірилися у власних силах, це у людей просто-напросто депресія, це вже, ну, не знаю, люди не можуть повністю зневіритися у своїх силах. Якщо людина встає кожного ранку, якщо вона ставить чайник на плиту, п'є чай, снідає, то що значить вона зневірилася у своїх силах? Тобто сила ж є, сила є тільки годувати сім'ю, тільки заробляти гроші. Якщо сила є, вона може йти на інші потреби, і е, треба побачити в собі цю силу, треба спілкуватися із е, психотерапевтами, треба знаходити сенс у цьому житті, треба е, прописувати свої цілі, задачі. Ну, тобто, от саме прописування, скажімо, такий психологічний такий шлях, коли ти прописуєш і бачиш, що попереду у тебе дуже багато цілей, наприклад, там поруч маленькі діти, чи поруч старенькі батьки. Тобто є сенс жити і треба черпати силу в оточенні, треба черпати силу у природі, у спілкуванні. Ну, тобто не можна повністю зневіритися у своїх силах. Я не можу в це повірити. Сила є, і силу треба шукати.
Дуже дякую вам за таку думку, і насправді я долучаюся до вашого висловлення з приводу потрібно звернутися до спеціаліста, до психотерапевта і вирішувати такі запитання вже, якщо ви розумієте, що дійсно глобальна проблема. Е, наступне запитання: як захистити себе та своїх рідних від ворожої рашистської пропаганди?
Потрібно зважувати те, що ви читаєте, те, що ви дивитеся. Треба дивитися, що це за сайти, треба дивитися, що це за посилання, треба дивитися і думати, логічно думати, чи дійсно це може бути так. Треба звертатися до спеціальних каналів. Зараз дуже багато є каналів, які офіційні канали. Треба перевіряти. От, наприклад, вам прийшло запрошення з якогось каналу, там підключіться, там новини і так далі. Є у нас спеціальний сайт, державний сайт, де можна подивитися, чи це дійсно є офіціальний канал, до якого можна підключитися і дивитися новини, тому що зараз є дуже багато каналів, які е, зроблені е, російською стороною і які можуть навіювати усілякі неправдиві е, свідчення, новини, е, навіювати тривожні думки і думки про небезпеку. То можна просто-напросто їх перевіряти. Не дивитися новини двадцять чотири години, розумієте, тобто це вже як звикання до постійного стресу. Новини можна дивитися там один-два рази в день, можна дивитися новини ну, не, не так часто і не в такий час, коли ти втомлена, чи коли якісь у тебе тривоги на душі. Тобто новини треба дивитися тоді, коли спокійно на душі, тоді, коли ну, є для цього час, для того, щоб усвідомити і для того, щоб задуматися, це дійсно ті новини, які які потрібні зараз, чи ні. Ну, тобто треба е, мати таку у собі інформаційну безпеку, так би мовити, техніку безпеки використовувати для того, щоб дивитися ці новини.
А як ви ставитеся до оберегів?
До оберегів, до оберегів я ставлюся дуже позитивно. Я використовую обереги у своєму домі, у своєму тілі, у своїй роботі, усюди в мене обереги.
Окремий оберіг відповідає за окремий напрямок, я так зрозуміла.
Є багатопланові обереги і є вузьконаправлені обереги, наприклад, там обереги на, наприклад, там захист особистого життя чи обереги для того, щоб захистити фінансовий канал. Ну, тобто є різнопланові обереги, а є вузьконаправлені обереги.
А який знаходиться саме у вас на шиї?
Ну, це у мене оберег, різноплановий оберег, це канадський клен, це срібна нитка, це перламутр, це захисний оберег і оберег, який надає силу. Срібна нитка тут вибита срібною ниткою зірка Інглії, теж сила, три трикутники, це різноплановий оберег. Він як захищає, так і талісман, тобто додає сили, додає енергії, додає певних здібностей для того, щоб працювати із людьми.
Ви самі їх робите чи, можливо, замовляли десь?
Деякі обереги я роблю сама, а деякі обереги я замовляю в горах в Івано-Франківській області у наших майстрів, у майстрів по дереву, майстрів, які виготовляють, потім вони присилають ці обереги, і я йду на місце сили, на капище, я їх заряджаю, замовляю, і я їх настраюю на себе.
Минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, це було десь декілька місяців тому, і я пам'ятаю, що ви розповідали саме про ляльок-мотанок. От ви їх створювали самі. Можливо, ви розширили своє направлення і займаєтесь чимось ще?
Ну, сказати, що чимось новим займаюся, ні. Ляльки-мотанки мотаю, із каміння мотаю, працюю зараз дуже багато по волонтерських центрах, гуманітарних центрах, проводжу майстер-класи. Сказати, що це абсолютно нове, тобто люди дзвонять, цікавляться, збираються для того, щоб навчити, розказати, для чого і з чого. Ну, тобто запрошую дуже багато зараз центрів із діточками, із переселенцями працювати. Ну, скажімо, нових таких направлень я по собі, я, наприклад, не відчуваю, що я щось освоїла, щось нове.
А скільки приблизно людей приходить на майстер-класи саме з ляльок-мотанок?
Ляльки-мотанки, от нещодавно буквально у Києві я була в Голосіївському центрі, я проводила майстер-клас, у нас було десь біля двадцяти людей. Запросили п'ятнадцять діточок, прийшло десять діточок, прийшло і з батьками діточки, і коли я діткам розповідала, показувала ці ляльки-мотанки, батькам було дуже цікаво. Ми робили янголяток таких різних. Ми готували до Пасхи цих янголяток відправити у військові частини нашим героям, які нас захищають. І батьки настільки прониклися, що вони теж приєдналися, і нам потрібно було стільчики додаткові шукати. І крім янгеляток, ми ще робили мотанок із зернятами усередині, із грошима усередині. Було дуже цікаво, і то у нас така була компанія, більше двадцяти п'яти чоловік. От, і, слава Богу, місця всім хватило, і е, прямо не хотілося розходитись. Така була приємна, тепла е, у нас обстановка і спілкування.
Якщо кладуть всередину гроші, це зрозуміло ще. А зернятко, що саме воно означає? Можливо, родющість, не знаю, роду, <laughs> як би це не звучало.
Зернята можуть бути різні. От дивіться, от гречка, наприклад, це на ситість кладеться, овес кладеться на силу енергії, пшениця вона кладеться для того, щоб багатство було у сім'ї, кладеться горох для того, щоб спілкування було добре, кукуруза кладеться для того, щоб дітки були щасливі, або у сім'ях, наприклад, немає дітей, то щоб дітки народилися. А тобто крупи можуть бути дуже-дуже різні, і взагалі призначення може бути різне у ляльки.
Якщо крупа відповідає за різні напрямки, на яку, можливо, варто було б звернути увагу саме українців під час війни?
Ну, по-перше, потрібно було звернути увагу на благополуччя, і це пшениця, це гречка, тому що це ситість у сім'ї, щоб були продукти, щоб усі були ситі, усі були задоволені. І е, потрібно іще зерно проса, тому що просо, знаємо, дуже е, таке зерно для захисту оселі. І о, зерно маку теж для захисту оселі. Тобто е, просо і мак, от, чутно про відбій.
Дякую. І також, чи можна зробити ці обереги вдома, в домашніх умовах, але без майстер-класів? Чи краще все ж таки піти, дізнатися, перейняти, можливо, навички від інших людей?
Можна робити вдома, можна звертатися до спеціалістів, які навчають цьому робити. Дома як можна зробити? Можна включити інтернет, можна включити YouTube, і там є дуже багато розповідей, як робити ляльки, як їх мотати, що можна класти, що це означає. Але треба пам'ятати, може бути просто авторська лялька, а може бути лялька-мотанка саме обрядова, тому що, скажімо, коли я виготовляю ляльки, це і клаптики певних розмірів, тридцять три на двадцять два, і це одинадцять, і одинадцять цілих дві десятих, тобто розміри, сакральні розміри, Кольори ті, які потрібно, крупи ті, які потрібно. Тобто є певний, певний код і, і певний символізм для того, щоб виготовити саме обрядову ляльку, тому що, скажімо, авторські ляльки, вони можуть використовуватися просто для прикрашання будинку, для е, того, щоб милували око, а обрядові ляльки, вони пов'язані енергетикою і пов'язані з символізмом і кольорами, пов'язані от саме з магічними силами землі та природи.
Завжди, коли ми з вами спілкуємося, ви завжди в хустці. Розкажіть, будь ласка, що саме вона для вас означає і чи наскільки взагалі важливо одягати хустку українкам?
Хустка для мене має дуже таке сакральне значення, тому що хустка, вона символізує зрілість. Тобто, знаєте, молоді дівчатка, які ходили на вечорниці, вони носили віночки, вони носили е, стрічки на голові, і у них було розпущене волосся чи волосся у косах, і вони коси заплітали. То зрілі дорослі жінки, які мають сім'ю, які мають дітей, які мають мудрість у голові, для того, щоб захистити цю мудрість, захистити голову, захистити, захистити свій енергетичний канал від впливів, то я одягаю хустку, і е, хустка є е, у мене таке призначення, як ти покрита для когось. Розумієте? Тобто приналежність комусь, сім'ї, дітям, чоловіку, певним обставинам, ну, певним духовним практикам. Ну, тобто хустку обов'язково, обов'язково, коли працюю з людьми, коли ходжу у церкву, обов'язково хустку одягаю, і коли проводжу обряди, обов'язково хустку.
Що ви порадили віряну для збереження або відновлення енергетичного балансу? Можливо, молитва або якісь інші обряди?
Може бути обряд очищення і наповнення, обряди через чотири стихії, ми вже з вами розмовляли не раз, тобто і молитви. Молитва може бути простою, та молитва, яка виходить від серця, не обов'язково мати ікону перед очима, тому що Бог у нас всередині, в нашому дусі, і якщо ти закриваєш очі і настраюєшся на божественну інстанцію, в яку ти віриш, і звертаєшся до неї у духі, ти можеш промовити любі слова, які виходять від серця. Якщо не можеш придумати ніяких слів, можна відкрити Біблію у будь-якому місці і почитати. Можна послухати музику. Гармонія дуже добре наповнює і дуже добре гармонізує організм, прибирає страхи, прибирає тривоги, Може бути класична музика, може бути улюблена музика авторів, українських авторів, закордонних авторів, та, яка приносить тобі радість і задоволення у твоїй душі. А можна вийти на природу, можна подивитися календар друїдів, подивитися, до якого дерева ти належиш, знайти це дерево у лісі, обняти його, поговорити його, поговорити із сонечком, подихати сонечком, просто стати напроти сонечка і подихати сонячним сплетінням, подихати своїм організмом сонечком. Практик наповнення енергії, відновлення енергії, повірте, дуже-дуже багато. Це може бути і йога, це може бути і фізичні вправи, спеціальні із диханням, як то тайцзицюань, цигун. От я нещодавно зустріла колегу свого майстра, який практикує енергетичне кунг-фу. Ну, тобто дуже-дуже-дуже багато практик відновлення енергії і е, практик розподілу цієї енергії і віддавання цієї енергії тим близьким людям, які поруч, і тим людям, які це потребують. Допомога – це і є, от коли працюємо в волонтерських центрах, гуманітарних центрах, допомога – це і є е, е, те таке сокровенне, коли ти ділишся цими енергіями, допомагаєш людям не тільки фізично, а й енергетично.
Дуже вам дякую за спілкування. Будемо чекати вже подальших частин спілкування ми з вами на телеканалі D один.
Дякую вам за запрошення і шлях наш до перемоги.
А глядачам я нагадую, що ви подивились програму «Час блогера». Ми тільки що на прямому зв'язку були з Оленою Стеценко, екстрасенс. Ви почули багато цікавого, багато корисного та нового. Слава Україні!